Ну, я не знаю, чи почує це Путін, але Джо Байден вчора під час спеціального івенту заходу в Сан-Франциско, на якому збирали кошти для вирішення кліматичних проблем, не втримався пан Байден і сказав, що Путін – це бісів син. Ну, там трошечки інакше, жорсткіша була лексика. І звинуватив Путіна у смерті Олексія Навального. Окрім того, він ще розкритикував Дональда Трампа в емоціях, в серцях, по-українськи, як кажуть, який не згадав Путіна у своїй реакції на смерть Олексія Навального. Раніше Джо Байден публічно називав вже диктатора воєнним злочинцем. Це неодноразово було. Це сталося після того, як окупанти розбомбили драмтеатр у Маріуполі. І риторика його доволі жорстка. Хоча поки що, як ми бачимо, його жорстка риторика не перекидається емоційно на представників Палати представників, що не можуть досі прийняти, проголосувати за пакет військової допомоги нашій з вами державі.